Мій позивний Ліон. На російсько-українській війні я втратив ліву ногу.
Цьому усміхненому захисникові з позивним «Ліон» 26. Велика війна застала його у Туреччині, де він працював на будівництві.
Russia has invaded Ukraine.
A democratic country has been invaded.
Russia overnight launched its long-anticipated attack on Ukraine.
Не роздумуючи ані секунди, чоловік відразу вирішив повернутися до України, аби стати на захист батьківщини, рідних та нареченої.
Я прямий, стараюсь бути прямолінійним, так скажемо. Да? Якщо типу, я сказав, то зробив. Типу. Ну і коли на кону там життя близьких людей, то треба бути, я вважаю, холоднокровним, прямолінійним. Ну і я сказав, що буду їхати. Хтось мене підтримав, хтось там почав казати, що небезпечно, як ти будеш їхати, аеропорти там не працюють. Да? Четверо суток я їхав автобусами. Шлях був дуже тяжкий, я майже не спав. Ну і на нашому кордоні я бачив 2 та майже 3 години була колона з машин, яка виїжджала. І лише мій автобус, який на той час заїжджав, розумієш?
Далі на Ліона чекала служба у найгарячіших точках держави. Чоловік воював на Харківському, Ізюмському, Кремінському напрямках. На Донеччині, розчищаючи дорогу від мін, аби нею проїхала наша техніка, захисник потрапив під мінометний вогонь і, як наслідок, втратив ногу.
Треба було переходити дорогу, а там від гусянки накат. Тобто гусянка, от іде, да, гусянка. І тут накат від неї, тут такий здоровий. І я якраз стояв, мені треба було піднімати ногу, щоб переступити. Я дивлюсь якраз, куди мені стати, типу, дивлюсь. Я піднімаю ногу і бачу, як мені просто, як мені відриває ногу, я бачу свою кістку, цей весь фарш.
Як виявилося, наречена Ліона Наталя, перебуваючи за кілька тисяч кілометрів від коханого, відразу відчула біду. До того ж, не лише серцем, а навіть фізично.
Я йому телефонувала, він не бере трубку. Тобто в мене якась була така тривога, я відчувала, що щось трапилось. І потім в мене різко почала боліти нога. Боліла ліва нога і внизу. Тобто такі, не знаю, поштовхи, коліки, ну, таке відчуття такого раніше не було. Я думаю, Ми з ним дуже пов'язані назавжди. Ми відчуваємо себе так.
Я кохаю тебе, сонце.
Ну, так, як я себе відчуваю, то він мене відчуває.
Як кажу я, у нас зв'язок з космосом, знаєш. Як сказали мої побратими, коли вже час прийшов, вони сказали, коли тебе затрьохсотило, ніхто з них не знав. Вона почала дзвонити моїх побратимів, а мої побратими там хтось в тих чи інших частях і в тих чи інших напрямках. Почали там військове радіо там один одному, там, і так вийшло до моїх побратимів, з якими я служу, і вони сказали, є інфа, типу, що я 300-й, що начебто немає ноги. Типу. Темно, нічого не видно, мене везуть, і як відкриваються двері, і світло таке. Мої побратими з ноги відкривають двері і з полегшенням видихають, що я живий. Потім вони набирають мою дівчину, я з нею, і дають мені трубку. Я кажу, сонечко, там трохи ножку там поцарапала, коротше. Вона каже, я все знаю, не хвилюйся, я з тобою. Я кажу, що це все, що я хотів почути. Я щасливий, що вона зі мною.
Після довготривалого лікування військовому спершу встановили звичайний штучний протез, а потім спортивний, аби він зміг повернутися до занять бігом. Спеціалісти центру Unbroken, які провели обидва протезування, кажуть, Ліон – особливий пацієнт, адже в найкоротші строки подолав найважчу фазу травми, ставши справжнім мотиватором для інших поранених.
Вже після того, коли він став на свій протез, він робив значно більше, наприклад, ніж інші хлопці. Щодня він залишався в залі, він бігав на доріжці, він займався на велотренажері, тим самим надихаючи мене та інших хлопців.
Спершу ти падаєш, жорстко падаєш, ти дивишся, що в тебе немає ноги, і ти розумієш, що це надовго. Потім ти попадаєш в лікарню, реампутації, ампутації, потім реабілітації, потім ще раз реампутації, потім реабілітація, потім протезування. Тебе запротезували, ти вже стаєш, ти ходиш сам без допомоги, а потім, коли без милиць, це взагалі кайф. Потім ти починаєш бігати. Да, це не так класно виходить, ти там не біжиш як раніше, але ти вже маєш ці рухи, ти вже відчуваєш оці нотки тонкості. Це класне відчуття.
Сам Ліон пояснює, не зламатися та якнайшвидше прийти у форму йому допомогла підтримка коханої, а ще жага повернутися на передову. Останнє збулося через 2 місяці після протезування. І зараз незламний боєць знову там, куди покликав його обов'язок.
Я вирішив повернутися, тому що Тому що у нас війна, і хто, як не ми, буде робити цю справу, розумієш? Було дуже важко, особливо перший час, але мене зустріли мої ж побратими. Вони дуже, вони дуже захопилися тим, що я взагалі повернувся. Ось. І в цілому так продовжилась моя подальша служба в Збройних силах України.
Незважаючи та попри, Ліон продовжує жити, радіти, вірити та мріяти про великий спорт, родину та перемогу.
Не падають лише ті, хто нічого не роблять. Тому, якщо вже таке трапиться, то вставайте. У нас люди небайдужі допоможуть встати. Сила в єдності, отак. Я хочу стати атлетом. Я хочу знову бігати марафони і спринти, як я робив це раніше. Всі мрії збуваються. Коли ти ставишся до цього не як до мрії, як до цілі. Все збувається. Так, абсолютно. Я в це вірю. Тут чогось не вистачає. Ось, ну, трошки часу треба. Це перше, друге – перемога. Тільки вперед. Все буде Україна.